Оголошений склад суду: суддя Олійник, при секретарі Шабура, з участю прокурора Орланника, захисників Ріховського, Коломієць, обвинуваченого Дубровського.
Обвинувальний акт, який поданий прокурором, повинен бути повернутий йому, оскільки він не відповідає вимогам КПК України. Тому суд у підготовчому засіданні може прийняти рішення про його повернення. Зокрема, 24 листопада 2016 року Дубровському вручено обвинувальний акт, яким його обвинувачують у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу та статтею 263 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Тобто носіння, зберігання, передача чи збут вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Справи вважає, що обвинувальний акт підлягає поверненню як такий, що складений з порушенням норм КПК. Відповідно до 291 статті КПК, обвинувальний акт повинен містити виклад фактичних обставин кримінального правопорушення, які прокурор вважає встановленими, правову підставу, правову кваліфікацію кримінального правопорушення з посиланням на положення закону і статті Закону України про кримінальну відповідальність та формулювання обвинувачення. В свою чергу, обвинувальний акт не містить правової кваліфікації кримінального правопорушення та достатніх формулювань обвинувачення, а також не містить посилання на реквізити закону, який міг би порушити обвинувачення. Так, суть обвинувачення зводиться до того, що обвинувачений виготовляв та зберігав вогнепальну зброю без передбаченого законом дозволу. Словосполучення «без передбаченого законом дозволу» слідчі та прокурори на 8 сторінках обвинувального акту вживають щонайменше 40 разів. Однак стороною обвинувачення в обвинувальному акті не зазначено кваліфікації кримінального правопорушення, в тому числі в тому розумінні, що для кваліфікації мають значення всі ознаки складу злочину, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу. Перелік ознак діяння, які враховуються при кваліфікації, обмежений законом рамками складу злочину. Згідно частини 1 статті 2 Кримінального кодексу, підставою кримінальної відповідальності є вчинення особою суспільно небезпечного діяння, яке містить склад злочину, передбаченого цим кодексом. Склад злочину – це сукупність об'єктивних та суб'єктивних ознак, що дозволяють кваліфікувати суспільно небезпечне діяння як конкретний злочин. До ознак, або їх ще називають елементами складу злочину, належить суб'єкт злочину, суб'єктивна сторона злочину, об'єкт злочину та об'єктивна сторона злочину.
Так, об'єктом злочину, передбаченого статтею 263 Кримінального кодексу, є визначений законом громадський правопорядок поводження зі зброєю. Тобто об'єктом кримінально-правової охорони статті 263 Кримінального кодексу, який тотожний об'єкту злочину, є саме визначений законом порядок цивільного обороту та поводження з вогнепальною зброєю. Таким чином, за відсутності встановленого законом порядку поводження з вогнепальною нарізною зброєю відсутній об'єкт кримінально-правової охорони статті 263 Кримінального кодексу, а відтак об'єкт злочину. Отже, за відсутності об'єкта складу злочину, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу, відсутня правова кваліфікація кримінального правопорушення, інкримінованого Дубровському.
В Україні в період з Першого Литовського статуту по середину XVIII століття, коли були затверджені права, за якими судився малоросійський народ, існувала для старшини привілегія. Для цієї землі особливо вона актуальна, коли перед тим, як почати суд, козак, старшина міг вийти і сказати, як будемо судитися? За звичаєм чи за статутами? От у мене зараз те саме запитання до прокурора. Ми як будемо судитися? За звичаєм, коли в нас всіх в головах обмеження того, що зброя заборонена, чи все ж таки за статутом, за нашою конституцією, відповідно по всій ієрархії верховенства права. Це відносно статті 263, де чітко вказано, без передбаченого законом дозволу, відповідно правова кваліфікація обвинувачення повинна містити реквізити на цей закон, норму статті, щоб ми правильно могли на рівних опонувати. Щодо статті 263 з позначкою 1. Звертаю також увагу суду і учасників. <clears throat> Я в обвинуваченні, на жаль, не знайшов теж правової кваліфікації, де просто зазначено, що в Дениса виявили мушкет калібру 12,7, виготовлений саморобним способом, і далі йде висновок прокурора. Таким чином, вчинив злочин, передбачений статтею 263 з позначкою 1. Стаття 263 з позначкою 1 звучить як, на відміну від статті просто 263, і на це попередні суди в Чернігові прокуратурі звертали увагу, як незаконне виготовлення. Тобто, відповідно, тут може бути варіації щодо застосування закону, але, на жаль, обвинувальний акт також не містить і посилання на підзаконні акти, які там зареєстровані в реєстрі, які обмежують чи встановлюють порядок виготовлення вогнепальної зброї. Можливо, це якісь закони про ліцензування, про якусь дозвільну систему. Тому, ваша честь, ще раз наголошую на тому, що чітке, зрозуміле і однозначне обвинувачення Це є рівне право для нас, захисників, захищати підозрюваного, це є невід'ємне право на справедливий суд для обвинуваченого. Тому той обвинувальний акт, який складений по статтях 263 і 200, особливо 263 з позначкою 1, не може бути прийнятий до розгляду, а в іншому випадку ми це вважатимемо як безпосереднє порушення наших прав. Дякую, тому прошу підтримати.
Стосовно обвинувального акту, який надійшов на вашу адресу, вважаю, що обвинувальний акт і взагалі кримінальне провадження підсудне даному суду. Підстав, на які звертає увагу сторона захисту щодо порушення вимог статті 291 Кримінального процесуального кодексу, вважаю, вони немає, оскільки там дійсно викладені ті всі фактичні обставини, які були встановлені під час досудового слідства, та мається правова кваліфікація. Щодо інших клопотань, вони відсутні, тому прошу вирішити питання щодо призначення в нарадчій кімнаті. Дякую.
Так, добре. Встановив до Ніжинського міськрайонного суду Чернігівської області прокуратурою Чернігівської області поданий обвинувальний акт про обвинувачення Дубровського за частиною 1 статті 263, частину 1 статті 263 прим. 1 Кримінального кодексу України. Згідно клопотання від 2 грудня 2016 року захисник обвинувачення адвокат Оріховський просить повернути вказаний обвинувальний акт у зв'язку з тим, що він не має обов'язкових відомостей, передбачених пунктом 5 частини 2 статті 291 КПК України, зокрема правової кваліфікації злочину та посилання на реквізити закону, що встановлює дозвільний характер обігу вогнепальної зброї, що порушує право обвинуваченого на захист та на справедливий суд. Дане клопотання підтримано в підготовчому судовому засіданні обвинуваченим Дубровським та його захисниками, адвокатом Оріховським та Коломієць. Прокурор Абраменко в підготовчому судовому засіданні проти даного клопотання заперечував, пояснивши, що обвинувальний акт відповідає вимогам статті 291 КПК України, просив призначити судовий розгляд. При вирішенні клопотання суд виходить із слідуючого. Відповідно до статті 19 Конституції України, правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Виключно законом України визначаються, зокрема, засади цивільно-правової відповідальності, діяння, які є злочином, адміністративним або дисциплінарним правопорушенням та відповідальність за них. Стаття 92 Конституції України. Статтею 9 Кримінально-процесуального кодексу України встановлено, що під час кримінального провадження суд, слідчий суддя, прокурор, керівник органу досудового розслідування, слідчий, інші службові особи, органи державної влади зобов'язані неухильно додержуватись вимог Конституції України, цього кодексу, міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, <clears throat> вимог інших актів законодавства. Згідно статті 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, кожне обвинувачене у вчиненні кримінального правопорушення має право, зокрема, бути негайно і детально проінформованим зрозумілою для нього мовою про характер і причини обвинувачення, висновки проти нього. Стаття 7 Конвенції регламентує положення ніякого покарання без закону. Відповідно до статті 7 КПК України зміст і форма кримінального провадження повинні відповідати загальним засадам кримінального провадження, до яких, зокрема, відноситься законність, верховенство права, забезпечення права на захист. Відповідно до приписів пункту 5 частини 2 статті 291 КПК України, обвинувальний акт повинен містити виклад фактичних обставин кримінального правопорушення, які прокурор вважає встановленими, правову кваліфікацію кримінального правопорушення з посиланням на положення закону і статті, в лапках частина статті Закону України про кримінальну відповідальність та формулювання обвинувачення. Європейський суд з прав людини у рішенні від 9 жовтня 2008 року по справі Абрамян проти Росії зазначив, що в тексті підпункту А пункту 3 статті 6 Конвенції вказано на необхідність приділяти особливу увагу роз'ясненню обвинувачення особи, стосовно якої порушено кримінальну справу. В цьому відношенні обсяг та доречність наданої обвинуваченню інформації слід оцінювати крізь призму положення, закріпленого в пункті Б частини 3 статті 6 Конвенції. Аналогічно слід оцінювати інформацію про зміни, які мали місце в обвинуваченні, включаючи зміни причин обвинувачення. Склад кримінального правопорушення наявний за умови, що зазначені дії вчиняються з умислом, прямим чи непрямим та без передбаченого законом дозволу, тобто є незаконними. Згідно обвинувального акту, Дубровський <clears throat> обвинувачується за частину 1 статті 263, частину 1 статті 263 прим. 1 Кримінального кодексу України за незаконне носіння, зберігання, придбання та збут вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу, незаконне носіння, зберігання, придбання вогнепальної зброї і боєприпасів без передбаченого законом дозволу та незаконне виготовлення вогнепальної зброї без передбаченого законом дозволу. В даному обвинувальному акті не зазначені положення нормативно-правових актів відповідно до статті 92 Конституції України та статті 7 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, які порушені обвинуваченим Дубровським і стали підставою для кваліфікації його дій за частину 1 статті 263, частину 1 статті 263 прим. 1 Кримінального кодексу України. При цьому суд враховує, що постанова Пленуму Верховного суду України номер 3 від 26 квітня 2002 року про судову практику в справах про викрадення та інше незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами, вибуховими речовинами, вибуховими пристроями чи радіоактивними матеріалами не є висновком Верховного суду України, який повинен враховуватись судом в порядку частини 6 статті 368 КПК України.
Також суд враховує, що формулювання обвинувачення має бути викладено так, щоб чітко були зазначені основні обставини, що підлягають доказанню кримінального провадження відповідно до статті 91 КПК України, зокрема форму вини, мотив і мета вчинення кримінального правопорушення. При цьому в обвинувальному акті мотиви, мета інкримінованих кримінальних правопорушень не зазначені. За таких обставин обвинувальний акт, який є важливим процесуальним документом і основою для захисту обвинуваченого в суді, є неконкретним, відсутність чіткого та конкретного формулювання обвинувачення і зазначення необхідних відомостей, передбачених пунктом 5 частини 1 статті 291 КПК України, порушує право обвинуваченого на захист та унеможливлює призначення судового розгляду і є підставою для повернення прокурору обвинувального акту відповідно до пункту 3 частини 3 статті 314 КПК України. Із урахуванням повернення прокурору обвинувального акту, відсутності клопотань учасників судового провадження про зміну чи скасування запобіжного заходу, обраний під час досудового розслідування щодо обвинувачення Дубровського запобіжний захід згідно ухвали слідчого судді Новозаводського районного суду міста Чернігова від 10 листопада 2016 року у вигляді особистої поруки є продовженим із урахуванням частини 6 статті 194 КПК України, відповідно до якої обов'язки, передбачені частиною 5 цієї статті, можуть бути покладені на підозрюваного обвинуваченого на строк не більше 2 місяців. При цьому суд на даному етапі провадження не вправі вирішити ті питання, які повинен вирішити суд під час розгляду кримінального провадження по суті, зокрема, оцінювати докази з точки зору їх достатності та допустимості для визнання особи винуватою чи невинуватою у вчиненні кримінального правопорушення. Суд на підставі розумної оцінки сукупності інкримінованих повинен визначити лише, чи є причетність особи до вчинення кримінального правопорушення вірогідною та достатньою для застосування щодо особи запобіжних заходів. Керуючись статтею 314 Кримінального процесуального кодексу України, суд ухвалив повернути обвинувальний акт про обвинувачення Дубровського Дениса Валерійовича за частиною 1 статті 263, частиною 1 статті 263 прим. 1 Кримінального кодексу України прокурору Чернігівської області. Запобіжний захід, обраний щодо обвинувачення Дубровського Дениса Валерійовича у виді особистої поруки, вважати продовженим. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Чернігівської області шляхом подачі апеляційної скарги через Ніжинський міськрайонний суд Чернігівської області протягом 7 днів з дня її оголошення.